Що зробити на роботі такого, щоб цілий день не працювати, але все рівно отримати за то гроші? Додивіться відео до кінця, зараз все розкажу. Коротше, історія така. Перед тим, як я почну історію, прямо вже напишіть в коментарях, який ви закінчили факультет і чи працюєте ви по спеціальності. Це дуже важливо для історії. Я закінчив факультет фізичної та біомедичної електроніки, спеціальність сенсорика Львівського національного університету імені Івана Франка. Але влітку, щоб не обтяжувати батьків своїм існуванням, я підпрацьовував на демонтажі об'єкту. Чим я займався? Я приходив зранку, брав в руки кувалду і зносив дуже багато стін в одному величезному складському приміщенні, де, до речі, і до сих пір є великий магазин техніки у Львові. Ну, але та як прорабом в нас був чувак, який з самого ранку любив собі залити кабіну так, що світа Божого не бачив, то про ніякі питання техніки безпеки чи про якісь чітко поставлені задачі мова ніколи не йшла. І от коли ми мали зносити одну дуже велику стіну, ми, напевно, раз 5 в нього запитали, чи точно ми маємо зносити цю стіну. Він просто кричав і матюкався, що та, та, та стіна, та стіна. Ні, ну дивіться, наша справа проста. Ми взяли в руки молотки, кувалди, і буквально за хвилину та стіна впала. Але буквально через 2 секунди з'явилась нова, точно така сама, на її місці. Що це за магія, подумаєте ви? Прораб дебіл, відповім я. Все дуже просто. Ту стіну не можна було чіпати, тому що коли ми її знесли і вона впала, з верхніх офісних приміщень стіна просто з'їхала вниз і стала на її місце. Ні, ну ви розумієте, на останньому поверсі в офісах стіна зникла, а в нас внизу знов з'явилась. Ну от, власне, саме через то ми потім цілий день і не працювали, бо там і власник приміщення приїжджав на розборки, і працівники офісів приходили скандалити, і міліція приїжджала з тим п'яним прорабом розбиратися, а вже на другий день ми то все домкратами піднімали назад. Висновок який, друзі? Який би факультет ви не закінчували і де би ви не працювали, якщо керівник дебіл, будуть падати непотрібні стіни. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати якийсь коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео.